Вітаю! Сьогодні ми зануримось у матеріал з розділу «Гламур», опублікований 2 червня 2025 року. Мова піде про Юлію Вербинець, знаєте, блогерку Вербу. Точніше, про її досвід із пластичною хірургією.
Так, вітаю. Справді цікавий випадок описаний у статті. І наша мета сьогодні, власне, розібратися, що там сталося. Тобто, які причини рішення, які труднощі виникли потім, от суто на основі того, що написано.
Гаразд, давайте подивимось. Отже, стаття каже, Верба зробила операцію на грудях. А що її, ну, спорвало? Здається, вона ж раніше про таке наче і не думала.
Ну так, у матеріалі це пояснюється. Там йдеться про те, що під час вагітності, потім годування грудьми, її бюст, ну, дуже збільшився. Настільки, що їй було некомфортно. Навіть, каже, важко ходити.
Ага.
А от коли вона вже закінчила годувати, то відбулися зміни. Ну, як це буває, зменшення, обвисання. І от саме це, як там зазначено, і стало причиною. Вона вирішила зробити підтяжку. Виходить, що так, згідно з джерелом, спочатку дискомфорт, потім зміни форми.
І цікаво, до речі, що сама операція її, як пишуть, зовсім не лякала. От цитата зі статті. «Я була дуже позитивно налаштована, не боялася ані наркозу, ані реабілітації, нічого».
Так, настрій був бойовий, скажімо так.
Але от тут, як то кажуть, починається найцікавіше.
Саме так. Бо стаття далі вказує, виникли ускладнення от після операції. Що саме там сталося, медичних деталей немає, але вона сама каже, і це наводять у тексті, що, мовляв, попала в той малий відсоток людей, в яких пішло ускладнення.
Ого, малий відсоток. Звучить не дуже добре.
Ну так.
І вона описує свій стан як, ну, просто жахливий. Ще одна цитата. «Я просто не могла уявити, що на мене чекає. Фізично почувалася так погано, як ніколи в житті». Це її слова зі статті.
Дуже сильний опис. Він передає, наскільки все було, ну, серйозно для неї.
Тобто повний контраст. Спочатку позитив, впевненість, а потім такий досвід.
Абсолютно. І це, власне, ключовий момент цієї історії, як вона подана. Планова процедура, начебто зрозуміла мотивація, а потім зіткнення з чимось неочікуваним і, за її словами, дуже важким фізично.
Отже, якщо підсумувати те, що ми маємо зі статті, рішення про підтяжку – це реакція на фізіологічні зміни.
Так.
Але попри весь позитивний настрій, реабілітація виявилася зовсім іншою, важкою.
Через ускладнення.
Саме так.
І що тут, знаєте, важливо відзначити, аналізуючи цей текст? Цей досвід, хай і описаний суб'єктивно, без медичних деталей, він нагадує про важливу річ. Будь-яке хірургічне втручання, ну, навіть найбільш планове, воно все одно несе ризики.
Тобто індивідуальна реакція організму може бути непередбачуваною. Власне, статистика статистикою, а індивідуальний досвід може відрізнятися. І ця історія, описана в статті, це ілюструє.
Тож це не просто розповідь про блогерку і пластику, це щось більше.
Ну, можна і так сказати. Це показує, що за очікуваним результатом може стояти непростий шлях відновлення. І не завжди про цей бік медалі говорять відкрито. Навіть при ретельному плануванні, знаєте, ризики є. Це факт.
І от наостанок така думка для роздумів залишається. Якось такі публічні розповіді про ускладнення, хай і без медичних подробиць, як вони впливають на те, як люди взагалі сприймають пластичну хірургію? Чи можуть вони якось змістити фокус з оцих ідеальних картинок до після на більш реалістичне розуміння, розуміння можливих ризиків,